Добрий день! Хочу познайомити вас з школою сучасного макраме macramULI. Я Уляна Гінзелевич, коломиянка. Любов до творчості мені передалась від матері та проявилась з раннього дитинства. Рік тому я вирішила розвиватися в цьому напрямку та в партнерстві з Настею ми почали будувати бізнес макраме.
Я Анастасія Зеленська. У 2022 році ми з сім'єю переїхали в місто Коломия. Коли я познайомилася з пані Уляною, я була в захваті від тих робіт, які вона створює. І ми вирішили разом створити вже власну справу та працювати в партнерстві. Уляна руки, я голова, яка постійно генерує ідеї для того, щоб наша справа розвивалася та просувалася, і більше людей дізнавалися про наше існування.
За цей рік ми записали більше 10 онлайн-навчань та навчили більше 500 учнів, відправили більше 20 готових виробів. Постійно надихаємо дівчат на рукоділля та розвиваємося. Наші учні не тільки в Україні, а й за її межами. Це Італія, Іспанія, Польща та Німеччина. 3 березня ми відкрили в Коломиї простір, де проводимо офлайн навчання для дорослих та дітей. Зараз формуємо команду та плануємо створення нових робочих місць. Також ми приймаємо активну участь в благодійних проектах. В цьому місяці були в єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг в місті Коломия. Плани на рік – це просувати наш простір, навчити більше тисячі учениць, створити 3 робочі місця, а також купити необхідне обладнання для повноцінного функціонування нашої школи. Впродовж 10 років ми плануємо запустити мережу наших шкіл, а також вихід на нові ринки.
Це перша школа сучасного макраме в Україні. До цього навчання по макраме були чисто на закордонних ринках, і навчання було побудоване на іноземній мові. Тому у нас така місія просувати українські навчання і створювати навчання на українській мові в техніці макраме. Ми хочемо розвивати культуру нашої країни, створювати навчання на рідній мові та відродити мистецтво макраме.